Рада вас вітати, друзі, на моєму каналі. З вами я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Сьогодні поговоримо по, про епіпремнум та його розмноження. Зараз в руках в мене епіпремнум сорта Golden. Він має таку назву через своє яскраве листя, яке має такий жовтий красивий колір. Цей епіпремнум є одним із моїх улюбленців саме за цей колір. Епіпремнум чудова рослина для тих, в кого немає досить гарного освітлення в кімнаті і хто любить ліани, які можна запустити на якісь підставки, або є такі кокосові трубки, можна їх обволакувати, або якісь драбинки, ще щось. І ця рослинка дуже гарно розплітається і розповзається. Епіпремнум росте досить швидко, не любить перезволоження, як і більшість рослин, але не вимагає такого значного догляду якогось. І нещодавно я пробувала розмножити епіпремнум, зробила так, як завжди я роблю черенкування, але черенкування воно важке тим, що за рослинами потрібно дуже слідкувати, щоб там було і небагато вологи, і не засушити, і температура, і все-все-все. І потім я вирішила проекспериментувати і зробити досить простий спосіб розмноження, який у мене вдався. І зараз я вам покажу, як я це робила. У мене є ще один сорт епіпремнума, цей сорт називається Аурум. І на ньому я вам зараз покажу, як можна просто розмножити епіпремнум. У цієї рослини є такі повітряні корінчики. Ось на гілочках, майже біля кожного листочка є такий повітряний корінчик. Я просто взяла ще один горщик, поставила поруч і гілочку прикопала землею, <laughs> ну не прикопала, а присипала землею і полила цей горщик. На даному екземплярі це я зробила буквально тиждень тому, тому тут іще немає чим похвастатися, але я впевнена, що все вдасться. А інший екземпляр, ось такий, теж епіпремнум аурум, я зробила такий варіант десь тижнів два назад, може два з половиною. І зараз я його трошки розкопала і подивилася для того, щоб перевірити, чи вдався експеримент чи ні, і побачила там ось таке гарне коріння. Трошки ще почекаю, буквально ну, тиждень, може два, і потім можна буде обрізати отут вище гілочку. Ця буде рослинка окремо, а ця материнська рослинка буде розвиватися і буде пускати нові пагони з під листочків. Тобто і зробимо стрижку для старої рослини, і для нової рослини зробимо таку діточку, відросточок такий дуже швидко, дуже просто, і не треба заморачуватися з парничками, з температурами, з освітленням і все-все-все. Просто на віконечку поруч поставити горщик з вологою землею. І все, вуаля! Тепер зроблю те саме із своїм голденом. Теж у мене є такий маленький горщичок, поруч тут поставлю. Я вже вставила, але зараз витягла, тому що хотіла зняти відео. Ось вони вже корінчики теж почали збільшуватися. Це за тиждень. І вже ще через тиждень вже буде повноцінний корінь. Тому, будь ласка, користуйтеся. Ось такий супер спосіб розмноження дуже красивої квітки епіпремнума. Досить швидко, досить просто. З цим справиться навіть новачок або навіть дитина. Дякую вам за те, що подивилися відео. Дуже прошу вашої підтримки, поставте, будь ласка, лайк і поставте, і підпишіться, будь ласка, на канал, тому що канал тільки розвивається, і це допоможе мені працювати далі з натхненням і знімати нові і нові відео. Люблю, цілую, па-па, бувайте!